Сьогодні ми з вами подивимось казочку, яка називається «Колобок». Казочка на новий лад. Плескачик. Якось каже дід бабусі.
Розпали вогонь печі, та до нас і Ганусі ти плескачика з печі.
Замісила баба тісто і плескачика спекла, а тоді, щоб трішки вистиг, на віконце віднесла. Ось лежить пухкий плескачик на вік на тарілці на вікні, золотистий та гарячий, боки випнувши масні. Десь гуля Гануся, видно, не куштує плескача, а йому лежать набридло, стриб з вікна на втікача. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом зайчик-побігайчик зустрічає плескача.
Ой, плескачик золотистий, мабуть, добрий ти на смак.
Ні. Ні, мене не можна їсти. Я у класі співак, я плескачик, я гарячий, за горіхи в мене біг. Я від діда, баби, внучки, від зайчата втік, вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе зайченята зараз, зараз утечу.
Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом вовк іде назустріч, зустрічає плескача.
Ой, плескачику хороший, зараз я тебе ковтну.
Ні, не їж, послухай прошу, як я пісню затягну. Я плескачик, я гарячий, за горіх в мене бід, я від діда, баби, внучки, від зайчата я утік, вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе вовк, вовк зубатий зараз, зараз утечу.
Покотився, покотився по траві, мов коліща. Ось іде ведмідь із лісу, зупиняє плескача.
Ну і плескачик запашистий, я тебе охоче з'їм.
Ні, мене не треба їсти. От послухай краще спів.
Голосніше.
Я плескачик, я гарячий, загоріли в мене бік. Я від діда, баби, внуч, від зайчата вовка втік. Вирушаю мандрувати, погуляю, скочу і від тебе волохати зараз, зараз утечу.
Покотився, покотився по траві, мов коліща. Враз, як вистрибне лисиця з-під куща до плескача.
Ну і плескачику, що й казать, запашний від тебе дух.
Я вмію ще співати, в мене голос, в мене слух.
І почав співать плескачик.
Я плескачик, я гарячик, загоріли в мене бік. Я від діда, баби, внучки, від зайчата вовка втік. Вирушаю мандрувати, погуляти, скочу і від тебе утечу.
А лисичка каже враз.
Щось тебе я кепсько чую, заспівай на другий раз.
Ти, ти, ти співаєш?
Ти співаєш дуже дзвінко, в тебе справді голос є.
А сама в цей час торбинку з-під ялинки дістає. Та хвалько цього не бачить, радий успіху свого, тільки й вивів.
Я плескачик.
А лисичка хап його. О, і не щувся, як в торбинці опинився наш співець. А лисичка по стежинці в ліс побігла навпростець.
Все.
А в ліску мала Гануся, недалечко від тих місць, лісовую грушу трусить і грушки солодкі їсть. Загорілись в лиски очі, мабуть, груші ті смачні.
Мабуть, Ой, їсти хочу, дай мой, дівчинко, мені.
Бачить дівчинка лисиця, витівниця лісова, і на спинці у торбинці щось ворушиться, співа.
Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби, внучки, від лисиць, я не втік.
Що ж,
Гануся каже.
миттю, не залишу тобі грошок, стань на плечі та під віття підставляйте свій мішок.
Розв'язала лиска торбу, а плескачик з неї плих. Та як кинеться моторно прямо дівчинці до ніг.
Ой, рятуй мене, Ганусю, погулявся, доскочу, я додому повернусь, більш ні за що не втечу.
Засоромлена лисиця заховалась під кущем, а Гануся до бабусі повернулась з плескачем. Так, а зараз всі артисти вийдіть, будь ласка, і поклонимося нашим глядачам. Діма, йдіть, вставайте всі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.